Сьогодні поговоримо про розлади нервової системи. Один з таких розладів – це епілепсія. Ми знаємо чимало міфів різних про епілепсію. В народі навіть цю хворобу називали чорною. Насправді хвороба дуже непроста, особливо для нас, фахівців інклюзивних просторів, є чимало трудностей з цим захворюванням. Багато років тому це захворювання перешкоджало дітям і людям бути соціально інтегрованими. Ці діти не мали права навчатися в школах, адже кожен напад епілепсії, на превеликий жаль, може бути останнім. Для того, щоб уникати цих нападів, потрібно постійно бути на обліку в лікаря і вживати ліки. Зазвичай цим займаються батьки-опікуни наших бенефіціарів. Якщо ми знаємо, що у нашому просторі є дитина чи людина доросла, яка має епілепсію, наше правило знати, що робити, якщо все-таки трапиться напад. Якщо стається епілептичний напад, дуже важливо зробити безпечне місце для цієї людини, щоб вона не могла вдаритися або щось зашкодити собі тілесно під час нападу. Зазвичай люди мліють, падають, коли мають цей напад. Так, у них може йти піна з рота. Дуже важливо не розщепляти нічим зуби особи, не пхати ніякі металеві предмети до рота. Важливо покласти особу на бік, покласти щось м'яке під голову і забрати будь-які речі, які можуть травмувати людину. Коли ми говоримо про розвиток дітей, які мають епілепсію, важливо пам'ятати про те, що для того, щоб згасити напад, згашається теж і розвиток мозку. Тому зазвичай, якщо ці діти є довший тривалий час на лікуванні, у них може спостерігатися порушення інтелекту. Епілепсія – це непросте порушення, але добрі фахівці завжди будуть знати, як дати собі раду з такими бенефіціарами.